Багаторічну проблему з підтопленням центральної частини Рівного таки вирішать. Рівне стало переможцем двох грантових проєктів, фінансованих Європейським Союзом. Ініціаторами цих проєктів був Віктор Шакирзян і команда депутатів «Рівне разом», які спільно зі спеціалістами майже 2 роки працювали над тим, аби можна було отримати гроші на ці проєкти. Один з них спрямований якраз на вирішення проблеми з підтопленням узливу багатостраждальної вулиці Чорновола, Степана Бандери та 16 липня. Окрім цього, передбачається, що проєкт зможе не лише усунути проблему з підтопленням вулиць, а й допоможе в екології міста.
Цей проєкт дасть можливість нам розвантажити повністю фекальну каналізацію в тій частині міста по Степана Бандери, а в цій частині забере повністю ту воду і головне її очистить, і ми зможемо спокійно тоді вона піде в річку Устю і буде вже очищена. У нас дуже багато завжди критики стосовно екології. Це, наприклад, цей проєкт втілює, що це є екологічний аспект і так само забирає дощ. Тобто ми можемо собі чітко розуміти, що вода брудна може потікти там в річку, забруднити річку саму, а тут дасть можливість цей проєкт реалізувати саме з екології.
На його реалізацію Європейський Союз виділить 1 мільйон 243 тисячі євро. Інший проєкт дозволить місту встановити коштом ЄС 100 наземних пожежних гідрантів. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян розповідає, місто має потребу в цьому, оскільки ті гідранти, які є, не можуть в повній мірі допомогти рятувальним службам швидко і ефективно розпочати боротьбу з полум'ям.
50-х років у нас проходять мережі, і коли, наприклад, приїжджаєш на пожежу чи на надзвичайну ситуацію, саме достатись до пожежного гідранту дуже важко. Чому? Багато там порушників автомобілями наїжджають на самі люки. Ти їх не можеш відкрити. Тобто воно там окислене. Тобто, а це дасть можливість ставити їх ззовні. Тобто ти приїхав за декілька секунд, ти під'єднався, погасив пожежу і спас так само багато життя чи майна людей, які нам знаходяться в нашій громаді.
Це підтверджують і ДСНСники. Начальник районного управління ДСНС Олександр Оноколо зазначає, поява зовнішніх гідрантів буде значно ефективною в роботі.
І це поява цих гідрантів зовнішніх, вона надасть нам ефективніше ліквідовувати пожежі і здійснювати їх подальше гасіння.
На реалізацію цього проєкту місто отримує 250 тисяч євро. За словами авторів проєктів, реалізовуватимуть їх впродовж 24 місяців. Відтак, незабаром рівненські пожежники отримують можливість ефективніше боротися з вогнем, а центр Рівного взливу більш не буде перетворюватись на маленьку Венецію. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.